Збройні сили України продовжують операцію в Курській області та мають певні успіхи. Як ви вважаєте, як це вплине на ситуацію на фронті?
А, Ну, дивіться, поки що, мені здається, рано щось вважати, але я в будь-якому разі підтримую дії наших збройних сил.
Воно вплине на фронт в цілому, тому що відтягнуться війська від Донецької і Запорізької області. Ну, російські війська, які були ну, в дислокації на ці, на цих направленнях. Наше командування відтягнуло, ну, відтягнуло захват Донецької і Запорізької області, який готувався все літо. Ну, тим, що вони зайшли в Курську область.
Я не військовий експерт, щоб коментувати дії наших Збройних сил України. Є відповідно військове керівництво, яке віддає відповідні накази, тому я впевнена більш ніж, що військовому керівництву якби видніше, які дії мають відбуватися на фронті.
Наслідки, які можуть бути, вони непредсказуємі. Я вважаю, що нам може це дуже погано аукнутись і можуть бути якісь непредсказуємі дії з боку Росії.